Виконуємо номер тисяча п'ятсот дев'яносто шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. На малюнку сто чотирнадцять зображено графік руху туриста. На осі абсцис відкладено час t у годинах, а на осі ординат відстань S у кілометрах, на якій перебуває турист від свого будинку. Знайди. Завдання перше. На якій відстані від будинку турист був через дві години після виходу з нього? Через чотири години, через вісім годин. Друге. Скільки часу турист витратив на зупинку? І третє. Через скільки годин після виходу з будинку турист був за чотири кілометри від нього, за вісім кілометрів від нього. Розберемо нашу задачу по малюнку, а потім запишемо наші відповіді. Завдання перше. На якій відстані від будинку турист був через дві години після виходу з нього? Час у нас дві години. Прикладаємо. Для зручності я взяла лінійку чи кутник. І дивимось. Через дві години після виходу з нього турист був на відстані вісім кілометрів від нього. дві години, вісім кілометрів від нього. Ось так. Далі, через чотири години. дві, три, чотири. Через чотири години він був на відстані дванадцять кілометрів від нього. Через вісім годин п'ять, шість, сім, вісім. п'ять, шість, сім, вісім. На відстані чотири кілометри від нього. Ось так. чотири кілометри. Далі завдання друге. На скільки часу турист витратив на зупинку? На зупинку турист витратив одну, дві, три години. І відповідь на третє питання. Через скільки годин після виходу з будинку турист був за чотири кілометри від нього? За чотири кілометри прикладаємо нашу лінієчку. І, як бачимо, за чотири кілометри від нього він був через одну годину і через вісім годин після виходу з будинку.
А на друге питання за вісім кілометрів від нього. п'ять, шість, сім, вісім. За вісім кілометрів від нього турист був через дві години і через сім годин після виходу з будинку. Ну, тепер це запишемо. Перше запитання звучить так. На якій відстані від будинку турист був через дві години після виходу з нього? Через дві години після виходу з будинку турист був на відстані вісім кілометрів від нього. Далі через чотири години. Через чотири години після виходу з будинку турист був на відстані дванадцять кілометрів від нього. І через вісім годин. Через вісім годин після виходу з будинку турист був на відстані чотири кілометри від нього. Завдання друге. Скільки часу турист витратив на зупинку? На зупинку турист витратив три години. Запитання третє. Через скільки годин після виходу з будинку турист був за чотири кілометри від нього?
Через одну годину і через вісім годин після виходу з будинку турист був за чотири кілометри від нього і за вісім кілометрів від нього. Через дві години і через сім годин після виходу з будинку турист був за вісім кілометрів від нього. Номер тисяча п'ятсот дев'яносто шість виконано.